Доброго дня, шановні колеги! В навчально-реабілітаційному центрі «Зоряний» отримують освітні, корекційно-розвиткові та реабілітаційні послуги діти з особливими освітніми потребами, які мають складні комбіновані порушення. Сьогодні такі діти є найбільш вразливою категорією серед здобувачів освіти, які потребують особливої підтримки та уваги. В закладі постійно працює психолого-педагогічний консиліум. До складу консиліуму входять заступник директора з навчально-виховної роботи, голова консиліуму, вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, сурдопедагог, практичний психолог. На початку навчального року обрано секретаря консиліуму. На вимогу часу спеціалісти консиліуму використовують різні інформаційні сервіси. Сьогодні основною метою нашого консиліуму є забезпечення психолого-педагогічного онлайн-супроводу кожної дитини, поглибленого вивчення розвитку та успіхів учнів-вихованців в опануванні освітньої програми, складанні і виконанні індивідуальної програми розвитку та за потреби індивідуального навчального плану, моніторинг динаміки розвитку учнів-вихованців та результатів психолого-педагогічної, корекційно-розвиткової та реабілітаційної допомоги, розроблення рекомендацій щодо особливостей організації освітнього процесу відповідно до особливостей психофізичного розвитку дитини, визначення індивідуальної освітньої траєкторії, надання консультаційної допомоги батькам, іншим законним представникам дитини, педагогам. Команда консиліуму повинна мати повну інформацію про дитину. Для цього збирається інформація про її особливості розвитку, інтереси, труднощі, освітні потреби. Тут ми використовуємо відповідний психодіагностичний інструментарій, який допомагає кожному фахівцю оцінити прояви дитини щодо тієї галузі, у якій він компетентний. Напередодні засідання консиліуму, на якому відбувається вивчення загальних особливостей розвитку дитини, проводиться онлайн-бесіда, інтерв'ювання спеціалістами батьків або осіб, що їх замінюють, адже вони є ключовими партнерами команди. Збирається інформація про перебіг вагітності, особливості народження, характер харчування, фізичний розвиток дитини, коли вона почала сидіти, тримати голову, повзати, ходити, коли з'явилися гуління, перші слова, перенесені захворювання.
Після цього через електронні носії, якими зручно користуватися батькам, ми проводимо збір інформації. Це заповнення анкет та опитувальників. Батьки також надають фото відповідних медичних документів, малюнки дитини, прописи, поробки. Також проводиться спостереження за дитиною безпосередньо у тому середовищі, в якому вона зазвичай функціонує. Це є надзвичайно важливим, оскільки дає можливість з'ясувати, як різні умови та оточення впливають на її розвиток. Тут оцінюється поведінка, сформованість соціальних, комунікативних та адаптивних життєвих навичок дитини в звичних для неї умовах. Тому ми просимо батьків надсилати зручним для них способом відео, на якому видно, як дитина спілкується з сім'єю, з однолітками. Ще батьки надсилають відео, на якому дитина розповідає вірші, співає пісеньку або переказує казку. Так ми краще пізнаємо дитину. Фахівці консиліуму також мають змогу проводити спостереження за дитиною у онлайн-форматі, під'єднуючись до дистанційних уроків та корекційних занять. Саме так ми маємо змогу краще вивчити дитину, її мовленнєвий розвиток, когнітивну, емоційно-вольову сферу, освітню діяльність, фізичний розвиток, комунікативну сферу, соціальну взаємодію. Лише після вивчення загальних особливостей розвитку дитини, визначивши наявний рівень знань, умінь та навичок, компетенцій, ми переходимо до організації забезпечення ефективності навчання дитини з особливими освітніми потребами, індивідуалізації освітнього процесу з урахуванням потреб, можливостей, здібностей та інтересів. У центрі індивідуальна освітня траєкторія кожного учня, вихованця реалізується шляхом розробки індивідуальної програми розвитку. Індивідуальна програма розвитку – це документ, що забезпечує отримання дитиною з особливими освітніми потребами необхідних психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових та реабілітаційних послуг. На вимогу часу в умовах дистанційного навчання основною ціллю індивідуальної програми розвитку є побудова якісної психолого-педагогічної, корекційно-розвиткової та реабілітаційної допомоги кожній дитині з особливими освітніми потребами у відповідності до її реальних можливостей, виходячи з особливостей її розвитку та освітніх потреб. Індивідуальна програма розвитку для учнів складається на підставі висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, наданого інклюзивно-ресурсним центром, вивчення особливостей дитини командою психолого-педагогічного консиліуму, спостережень корекційних педагогів, які працюють з дитиною.
Починаючи з другого року навчання, інформацію про актуальний розвиток дитини отримуємо також зі звіту корекційних педагогів, які працювали з дитиною, щодо реалізації індивідуальної програми розвитку за попередній рік. Отже, для складання індивідуальної програми розвитку залучається вся команда супроводу. Це всі фахівці, які працюють з дитиною. Присутність батьків при розробці індивідуальної програми розвитку є обов'язковою, тому вони присутні онлайн. На засіданні визначається обсяг психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових та реабілітаційних послуг, які надаються в режимі онлайн дитині шляхом проведення індивідуальних і групових занять. Індивідуальна програма розвитку містить загальну інформацію про дитину, інформацію щодо особливостей та динаміку розвитку дитини, особливості засвоєння освітньої програми, потреби щодо організації освітнього процесу дитини з особливими освітніми потребами, пристосування середовища, адаптація чи модифікація навчального матеріалу, забезпечення допоміжними засобами навчання. Для учнів також вказуємо особливості проведення оцінювання. У програмі обов'язково прописуємо перелік додаткових психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових та реабілітаційних послуг, яких потребує дитина, час проведення та фахівця, який буде їх надавати, також зміст корекційної роботи, потреби дитини. Обов'язково наприкінці навчального року вказуємо рівень досягнутих результатів за рік навчання. Індивідуальна програма розвитку затверджується директором центру, схвалюється педагогічною радою та підписується одним з батьків, іншим законним представником учня, вихованця. Індивідуальна програма розвитку переглядається двічі на рік, у разі потреби частіше, з метою коригування, зокрема, коли у дитини виникають труднощі у засвоєнні навчального матеріалу або при внесенні змін до корекційно-розвиткових та реабілітаційних послуг, форми їх проведення. Отже, робимо висновок, що складання індивідуальної програми розвитку дитини з особливими освітніми потребами, яка отримує психолого-педагогічні, корекційно-розвиткові та реабілітаційні послуги, має велике значення, особливо сьогодні, адже сприяє залученню дитини до альтернативних форм здобуття освіти, створенню відповідних умов для навчання, корекції, реабілітації, соціальної адаптації та інтеграції в суспільство. Хочу наголосити на тому, що при дистанційній формі роботи учні-вихованці нашого центру мають змогу якісно отримувати як основні, так і додаткові спеціальні послуги корекційних педагогів. Дякую за увагу!